Марчику,
Що?
я хочу провести один експеримент.
Слухаю.
Тобі треба просто відповідати перше, що тобі прийде на думку. Добре?
Добре.
Моя мама,
Найкраще в світі.
моя сім'я відноситься до мене.
Гарно, співчутливо.
Добре. Я б хотів, щоб мій тато.
Що проводив більше часу з нами, не ходив на роботу.
А більше всього я люблю.
Я люблю мою родину.
Клас. Мені сумно, коли.
Мені сумно, коли тато злий і коли Матвій не вивчив уроки. Крики на всю хату.
Я мрію про.
Щоб закінчилася війна.
Я думаю, що мій брат.
Може бути кращим, коли захоче.
Круто. Я радію, коли.
Я радію, коли моя мама, тато і брат всі щасливі, і ми кудись на море зберемося колись разом, там, не знаю, в Дубай поїдемо.
Супер. Я хотів би забути.
Хотів би забути 24 лютого.
Коли мама сварить.
Стає страшно дуже. Страшно.
Мій тато і я.
Копія одна.
<laughs> Класно. Не люблю, коли.
Що не люблю? Не люблю, коли Матвій починає свої питання тупі задавати.
Добре, я плачу, коли.
Коли, не знаю, я майже не плачу.
Ну, окей. Приємно, коли.
Получив гарну оцінку в школі або вивчив новий трюк з брейкдансу.
Супер. І подякувати хочеться за.
Все те, що мама і тато мене навчили.
Супер, клас.